Ловили рибу, а тепер ловитимуть дронів. Рибальські сітки добре підходять для захисту позицій на передовій від ворожих літаючих апаратів. Зважаючи на це, рибоохоронці Хмельниччини безкоштовно віддали заборонені знаряддя лову волонтерам. Сітки протягом багатьох місяців конфісковували у браконьєрів.
Під час рейдів інспекторами управління було вилучено дані сітки. Тут близько 190 сіток на 14, ну, майже на 14,5 кілометрів. Тут не всі сітки, тут кращі, бо деякі були подерті, то вони не підходять.
Запит на сітки надав благодійний фонд допомоги добровільним формуванням, територіальній обороні та громадським об'єднанням «Авангард». Адже всім відомо, що в Україні заборонено використовувати плетіння для вилову риби. І у разі порушення їх зберігають у державному управлінні.
Для захисту позицій передаємо вперше. Попередньо передавали сітки з ниток, які мають більш цупку матерію для виготовлення москітних сіток.
Ці тенета легкі та майже непомітні. Один мінус – швидкий розхід. Тож за можливості фахівці і надалі готові допомагати військовим із захистом.
Ми маємо надію, що збережемо не одне життя наприклад, від дронів, і це буде захист нашим військовим на передовій.
Фахівці розповіли, деякі з цих тенет зроблені власноруч, тож любителів незаконної розваги закликають виготовляти сітки, проте не для знищення природи, а для захисту життя. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».